Друзі, а скільки ще світ буде терпіти такі знущання з боку Російської Федерації? Що я маю на увазі? Зеленський, перебуваючи в Анкарі, зробив чітку заяву, що Росія не готова до закінчення війни. Рівень російської делегації та відсутність реального порядку денного свідчать про те, що Кремль взагалі не зацікавлений у мирі. Єдиний спосіб змусити Росію до діалогу – це посилити санкційний тиск. Президент України тут чітко дає зрозуміти, що Росія, вона не готова до серйозних переговорів. Зеленський абсолютно правий. Росія знову демонструє свою зневагу до міжнародних зусиль щодо встановлення миру. Зеленський вважає, що Путін мав бути особисто присутнім у Туреччині, щоб продемонструвати готовність Росії до перемир'я. Зеленський намагається достукатися до Путіна, але, схоже, російський диктатор живе в своєму власному світі, де не існує міжнародних норм і правил. Зеленський чітко дає зрозуміти всьому світові, що Росія не готова до миру, а єдиний спосіб змусити її до діалогу – це посилити санкційний тиск. Але, друзі, зустріч в Стамбулі все ж таки може відбутися. Російська делегація вже прибула туди, і українська теж. До речі, зустрічалися вони також в Стамбулі ще навесні 22-го року. Тоді відбулися прямі переговори між Україною та Росією. Але що привезла з собою російська делегація на переговори в Стамбул? Росію на переговорах, до речі, представляє делегація на чолі з помічником президента, це Володимиром Мединським. Ну а українську делегацію очолює міністр оборони Рустем Умєров. Про що говоритимуть? The Wall Street Journal із посиланням на українських чиновників повідомляє, що обговорювати з російською стороною представники Києва будуть лише 30-денне перемир'я вогню. Як його втілити в життя, ну і як моніторити його дотримування. Ну і тут знову починається гра Кремля. Москва наполягає на тому, що головна мета переговорів – це усунення першопричин конфлікту. Так заявив глава російської делегації Мединський, виступаючи перед журналістами в Стамбулі. Росія розглядає переговори як продовження переговорів у Стамбулі ще навесні 22-го року. Москва налаштована на пошук можливих розв'язок і точок дотику, сказав Мединський. За його словами, завдання прямих переговорів з Україною рано чи пізно має вийти на встановлення довгострокового миру, усунувши базові причини конфлікту. Так, це має рацію. Усунути базові причини, довгострокові перемир'я – це все дуже добре. Але чого ви не припиняєте вогонь від сьогодні на 30 днів? Почніть з цього. Далі будуть розмовини.
Тут проста пропозиція від всього світу – припинення вогню на 30 днів. І знову ми чуємо просто маячню від Російської Федерації. Але як же ж все, друзі, починалося? Путін серйозно заявив про переговори, навіть назвав дату 15 травня. Ну і що, Зеленський приїхав, ну а Путін ні. До речі, що цікаво, президент США Дональд Трамп, а який наразі перебуває в турне країнами Близького Сходу, допускав, що він також приїде на переговори, особливо якщо на них буде й Путін. Тобто могла б бути історична зустріч Путіна, Зеленського в присутності Трампа. Але після оголошення складу російської делегації, як повідомляє агентство Reuters, президент США відмовляється від поїздки. Ну, звичайно, чого їхати, якщо Путін не приїхав. Друзі, склад російської делегації в Стамбулі свідчить взагалі про просто несерйозне ставлення Москви до переговорів, а їхні вимоги – це просто знущання з всього цивілізованого світу. Зеленський взагалі заявляє, що сумнівається в результатах переговорів, але <laughs> висловлює надію, що росіяни бодай продемонструють хоч щось. До речі, пишіть в коментарях, а ви як думаєте, буде результат такого діалогу між українською делегацією та російською, якщо вже російська сторона знову заявляє про усунення першопричин і таке інше. Дякую, до зустрічі.